Вітаю, друзі, я Віталій Портнаков. У День Збройних сил України, з яким я вас всіх і вітаю, у Підмосков'ї було знайдено тіло колишнього депутата Верховної Ради України Іллі Ківи, який навіть на тлі інших колаборантів і поплічників російського режиму останні роки виглядав найбільш одіозно. Виступав із свідомими і жорсткими. Антиукраїнськими заявами підтримував війну Російської Федерації проти власної батьківщини. Думаю, тільки з роками ми зможемо зрозуміти, коли реально почалася діяльність і Ківи спрямована на знищення української державності. Але треба відразу сказати, що. Особисто в мене немає ніяких сумнів, що співробітництво Києва із російськими спецслужбами розпочалося набагато раніше ніж його політична і громадська кар'єра. Я взагалі впевнений, що російською агентурою завжди була інфікована величезна частина і українських силових структур, і української номенклатури і українського суспільства як такого. Що ще хотіти від країни, в якій комітет державної безпеки Української РСР просто перейменували на службу безпеки України, а військові округи радянської армії оголосили власним військом? А потім з незрозумілих мені досі причин збиралися жити у безпеці і сподіватися, що такі силові структури будуть захищати від майбутніх небезпек Україну, а не Росію. Ну і, звичайно, ми маємо завжди пам'ятати, що існує агентура, яка не проявляє себе рівно до того моменту, поки не отримує відповідних вказівок від своїх кураторів. Ілля Ківа став відомий зовсім не як колаборант, зовсім не як проросійський політик. А як один зі сміливих соловіків, який готовий був брати участь у захисті батьківщини від російської агресії, і навіть як один з керівників правого сектору на Полтавщині, і саме такою діяльністю він зміг зажити собі слави в українському суспільстві, побудувати репутацію. Яка втім закінчилася його депутатством у партії Віктора Медведчука опозиційній платформі за життя? Може, звичайно, виникнути питання: навіщо росіянам було переводити Ілюків з лав патріотів до лав проросійських політиків-колаборантів? Але не будемо забувати, що це відбулося вже тоді, коли у Кремлі були абсолютно впевнені, що питання майбутнього України є вирішеним. І що якщо не за кілька місяців, то за кілька років Україна забуде про свій досвід майдану і стане такою ж слухняною державою, яка буде підкорятися. Путіну, як і сусідня Білорусь. І саме тому хотілося, щоб у тих проросійських партіях, які Кремль сподівався привести до влади у цій лояльній Україні. Спочатку за допомогою політичних інструментів, боротьби із спадщиною Майдану і національно-демократичними силами, а потім і шляхом воєнної інтервенції були люди. Які могли б видати себе за справжніх представників українського народу, або за таких, що розчарувалися в українському патріотичному русі, і побачили в якості справжнього лідера українських національних змагань, кого звичайно ж Віктора Медведчука, якого Володимир Путін і досі бачить в ролі майбутнього гауляйтера України після окупації нашої країни своєю злочинною армією. Сам Іляківа, як на мене, ніколи не обирав ким йому бути. Отримував наказ видавати себе за патріота і з натхненням виступав з патріотичними гаслами і промовами. Отримував наказ демонструвати, що готовий бути учасником проросійських колабораційних сил і змінював свою так звану політичну платформу. Можна сказати, на 100 відео сімдесят градусів, і я вам маю сказати, що таких претурбацій в українському політичному житті ми побачимо ще чимало. Тут найголовніше завдання будь-якого українського громадянина не сильно зачаровуватися якоюсь конкретною постатю, щоб потім не доводилося розчаровувати і називати саме самого повним ідіотом. Адже таких ситуацій в українському політичному житті було чимало, а буде ще більше. Але, як бачимо, в останній час Ілля Ківа, можна сказати, переграв навіть із зрадництвом. Інші колаборанти намагаються, якщо не так активно світитися із антиукраїнськими заявами, то крайньою мірою. Виступають рівно в тому мейнстрімі, який їм диктується кураторами з Федеральної служби безпеки Російської Федерації та інших силових структур, які опікуються українськими зрадниками. А Ківа з притаманною йому дурістю намагався бути найкращим учнем російського чудовиська. І от такий закономірний фінал. Адже ми з вами знаємо, що зрадники не потрібні ну, буквально нікому. Українці мають ненависть і гнів до таких зрадників, і це абсолютно логічно. Але зрадників ненавидять і самі росіяни, які просто вважають, що якщо людина так легко змінює свою політичну позицію за вказівкою з Луб'янки, то це означає, що якщо Створиться відповідна ситуація, вони можуть в будь-який момент зрадити і самого Володимира Путіна з його мафією. Ну і таким чином зрадника можна краще використати як сакральну жертву, яка зможе самим фактом своєї смерті виправдати ті чи інші злочинні наміри російських спецслужб вже проти українських політиків, державних діячів чи військових, ніж використовувати у своїй Пальші пропагандистській діяльності. Я не знаю, чиєю жертвою став Ілля Ківа, власної недбалості, помсти тих, хто вважав його зрадником України, чи чергової спеціальної операції росіян. Як то кажуть, у Москві многохадовочки. В якій Ківа просто зіграв відведену йому кураторами роль у останній раз. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Кофі, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому Ютубі. Перемоги і миру вам! Хай щастить!